Будівництво цього собору тривало більше, аніж триває одне людське життя – понад 100 років. Більше того, це єдина споруда у місті, яка зберегла у собі первісні готичні форми. За цими стінами сталася подія, яка не мала аналогів у цілій Європі. Аби берегти країну від руйнації, польський король Ян Казимир пішов на безпрецедентний крок та коронував Матір Божу на королеву польської корони. Отже, далі ми розповідаємо про Латинський катедральний собор, головну твердиню Римо-католицької церкви у Львові. Коли саме розпочалося спорудження Латинського кафедрального собору, зараз достеменно ніхто сказати не може. З цього приводу існують дві дати – 1361 рік та 1370. Проте відомо одне, що храм постав на кошти короля Казимира Великого, який у такий спосіб хотів підкреслити міць польської корони. Відтак і місце під закладання собору вибрали найпрестижніше – поблизу самої площі Ринок, а будівництвом зайнялись німці, які в той час були провідним етнічним осередком у межах середмістя. Таке грандіозне будівництво, як звично для тих часів, ішло зовсім невеликими темпами. За цілих 8 років робітники спромоглися лишень звести фундамент. Взагалі його спорудження тривало настільки довго, що жоден будівничий до кінця так і не зміг побачити завершеною свою працю, бо просто помирав від старості. Тут немає нічого дивного, будова тривала більш ніж століття і завершилася лишень у 1481 році. Незважаючи на це, втілити свої плани у життя зодчі так і не змогли. Скажімо, через брак коштів над собором звели лишень одну вежу, а іншу, яка теж була прописана у проекті, мусили зігнорувати. Пізніше храм ще неодноразово перебудовувався. Спочатку була готика, потім ренесанс і бароко. Зрештою, навіть елементи класицизму. Незважаючи на це, усі стилі тут мирно співіснують між собою і гармонійно поєднуються не лише зовні, але й всередині собору. Так, від готичного стилю далекого 14-15 століття храм успадкував довгі стрільчасті арки, склепіння, а також гарні вікна, покриті вітражами. Від модерну оздоблені куполи початку ХХ століття, а від ренесансу розмальовану різьбленими мотивами на біблійну тематику каплицю кампіанів.
Особливе враження у латинській катедрі справляє інтер'єр з чотирма високими колонами, на які і спираються арки. Всередині також багато цінних пам'яток, зібраних віками: скульптура і різьба, вигадливі візерунки, фресковий розпис стін, вітражі та орган. Від усього очі аж розбігаються в боки, і кожен відвідувач, потрапляючи сюди, відчуває себе неначе у велетенському музеї. Це зараз собор вражає своєю розкішшю, та так було не завжди. Мало хто знає, що наприкінці його будівництва фатально бракувало грошей. Тож, аби якось стимулювати робітників, папа Римський Сикст IV пішов на непопулярне рішення. І усіх зодчих, які брали участь у зведенні собору, звільнив від посту. У той час, як інші сумували, вони могли їсти, що хочуть, пити і навіть веселитися. При соборі від самого його початку знаходився цвинтар. Правдоподібно, що він мав виникнути десь у 1405 році, коли і було освячено храм. Позаяк у непосвячену землю, за християнською традицією, небіжчиків хоронити заборонялося. Цвинтар займав територію майже усієї кафедральної площі і був обведений стіною. Її зруйнували у 1776 році. Тоді ж під самі стіни храму перенесли скульптурний комплекс «Христос на смертному ложі», який ще відомий як капличка «Гріб Господній», що до того часу стояла в одній із брам. Згодом австрійський імператор Йосиф II видає розпорядження про перенесення усіх цвинтарів з території міста за його межі. Кладовище довкола собору назавжди перестає існувати. З тих часів до наших днів дійшли статуї святих, які розташували довкола будівлі по периметру. Цікаво, що храм містить аж 8 каплиць – Милосердного Христа, Ченстоховської Богородиці, Христа на Хресті, родини Замойських, святого Казимира, родини Бучацьких, святого Сакраменту, Богородиці та Кампіанів. З першого разу усі і не запам'ятаєш. Ще у храмі похований наш земляк, князь Михайло Бучацький, який загинув у битві з татарами на Красному полі у 1438 році. Є тут і надгробки інших відомих людей. Взагалі у самому соборі поховано багато воїнів, що померли на полі бою. Здебільшого це сини найзнаменитіших шляхетських родин – Гербурти, Боратинські, Фредри. Перед тим, як захоронити полеглих шляхтичів, їх складали у труни, оббиті та вкриті зверху яскраво-червоним оксамитом, на знак пролитої крові. Як згадує Зиморович, похорони відбувалися вкрай урочисто, у військовому супроводі. Попереду йшов конвой з прапорами, зі зброєю додолу схиленою, між ними сурмачі, що хриплими звуками вуха вражали. За ними вели кілька коней, вишиваними попонами вкритих. Тут же знамена і зброю здобути на ворогах несли. Далі довгою чередою ішли ченці, псалми погребальні наспівуючи.
Окрім внутрішнього облаштування, незвично прикрашені навіть стіни катедри. Тут і сцени поховання та воскресіння Ісуса Христа, і гарматні ядра, які залишилися з часів облоги міста турками та україно-польської війни. А ось ікона позаду мене – свідчення однієї трагічної та зворушливої історії, яка сталася у Львові близько 4 століть тому. Перехожий, не забудь помолитися Богородице Діво, говорить надпис на стіні поблизу ікони. Вона має цікаву історію. У 1958 році від невиліковної хвороби померла 9-річна Катруся, донька міщанина Войцеха Домагалича. Вражений горем дідусь намалював і встановив у стіні костелу одразу над могилкою внучки образ найласкавішої Божої Матері. Згодом там була збудована і невеличка каплиця. Через якийсь час ікона прославилася різними чудесами, виліковувала хворих, викривала злодіїв та убивць. В кінці 18 століття її вирішують перенести до храму та розташовують у вівтарі, а на стіні залишають лишень точну копію. Під час Другої світової війни оригінал таємно вивозять до Польщі, і зараз він знаходиться у Кракові. Цікаво, що заступництва у Матері Божої Милосердної, яку ще називають прекрасною зіркою міста Львова, тут, у нашому місті, для цілої своєї держави просив навіть Ян Казимир. Це теж тема для окремої розповіді. Це і є заанонсована на початку розповіді подія, яка сколихнула усю Європу. У 1656 році існування польської держави було під великим знаком запитання. Західні землі заливав шведський потоп. Зі сходу наступали козаки батька Хмеля укупі з москалями, з півдня татари та угорці. Не знаючи, що робити, Казимир вдається до Божої допомоги і коронує Матір Божу на королеву польської корони. Ні до того, ні опісля таке ніхто не робив. Божу матір очільник Польщі коронує у присутності владик, сенаторів, шляхти та простолюду. Від такої незвичної події усі заціпеніли на місці. Цей акт у світову історію входить під назвою «Шлюби Яна Казимира», що були зроблені у найважчий період для Речі Посполитої. Велика матір Бога чоловіка, найсвятіша Діво, я, Ян Казимир, за милістю твого сина, короля королів, а мого Господа, і за твоїм милосердям, король, до найсвятіших стіп твоїх припадаючи, тебе нині обираю моєю патронкою і королевою моїх держав. Так само себе, як і моє польське королівство, князівства Литовське, Руське, Пруське, Мазовецьке, Жмудське, Курлянське, Ліфлянське, Смоленське, Чернігівське, а також військо обох народів і весь мій люд повіряю твоїй особливій опіці. Закликаю твою допомогу і милосердя в цьому жахливому, повному поразок стані мого королівства проти неприятелів Римської церкви.
Виголосив король на колінах перед чудотворним образом Матері Божої Ласкавої. Тоді ж він поклявся, що коли наступить мир, уживати усіх засобів, щоб люд свого королівства визволити від біди та утисків. Дивно, але Річ Посполита справді вистояла і поступово здолала своїх супротивників. Серед поляків вкоренилася віра, що це сталося завдяки заступництву саме Матері Божої. Та сам король своїх обіцянок так і не дотримав. Васали його держави, як і раніше, зазнавали утисків. Шлюби не були виконані. Можливо, саме через це він 17 вересня 1668 року і мусив зректися корони та доживати свої літа у Франції. Після поляків до Львова прийшли австрійці. Вони полюбляли влаштовувати у храмі пишні церемонії. На знак протесту проти їхньої окупації львів'яни парадний вхід просто замурували. З тих пір і понині потрапити у латинську катедру можна лишень боковими дверима. У 1910 році на західній стіні храму було встановлено таблицю на честь 500-річчя Грюнвальдської битви, у якій від польсько-русино-литовських військ поразки зазнав Тевтонський орден. Проте вона простояла недовго. Після нацистської окупації дошку знищили. Гітлерівці, які вважали себе нащадками Тевтонського ордену, свідчення своєї поразки стерпіти не могли. Проте самого храму не зачепили. Зараз на місці попередниці знаходиться меморіальна таблиця папі римському Івану Павлу II, який під час візиту в Україні теж побував у латинській катедрі. Окрім німців, не зачіпали катедри і комуністи. Вони не організовували тут ні склади, ні спортзали, ні клуби, як це було звично. Окрім того, за радянських часів латинська катедра була чи не єдиною релігійною спорудою, яку можна було відвідувати. Зараз храм продовжує працювати у звичному режимі. Разом з мирянами сюди щодня приходять натовпи туристів.